Бурштинова лихоманка. На Поліссі продовжують видобувати коштовне каміння. Тисячі людей не зважають на заборону і займають все більші території в лісах Полісся. Часто між копачами виникають сутички, які навіть доходять до бійок і стрілянини. Через діяльність копачів у лісах уже практично не лишилося дерев, поля затопило. Громадські активісти неодноразово звертались до високопосадовців, показували їм відеозаписи із місця видобування каміння, але поки що особливого результату це не принесло. В березні цього року ситуація ще більше ускладнилась. Це видно на кадрах із відео активістів Автомайдану. Як запевняють автори відзнятого матеріалу, в селі Кухіцька Воля Рівненської області добування бурштину набуло катастрофічних масштабів. Але спробувати щастя охочих багато. Буває, що на всіх землі не вистачає. Тоді між копачами виникають суперечки. Конфлікти іноді переростають у сутички і навіть стрілянину. Востаннє такі сутички вирували в урочищі Смітник на Рівненщині. Правоохоронці саме відпрацьовували територію, де раніше виявили місця незаконного видобутку бурштину. Там поліцейські і натрапили на порушників закону. Близько тисячі людей трудилися на величезній території, де вже давно вирубили ліс і копали каміння. На прохання правоохоронців припинити незаконну діяльність копачі відреагували лайкою, а пізніше взагалі почали кидати в незваних гостей каміння. Поліцейські у свою чергу відкрили попереджувальний вогонь в повітря. На офіційному сайті Нацполіції України повідомляють, що внаслідок сутички травми отримали кілька поліцейських і бійців спецслужб.
Майже тисяча осіб у балаклавах і камуфльованому одязі, озброєні дерев'яними битами, камінням, палицями, заблокували дорогу поваленими деревами та чинили опір працівникам правоохоронних органів. Розлючена юрба почала кидати каміння та підручні засоби, стріляти, наразі із невстановленої зброї, а також закликати до нанесення тілесних ушкоджень працівникам правоохоронних органів.
Проте правоохоронці не говорять, як раніше проходив діалог між ними та копачами бурштину. Всім добре відомо, що сонячне каміння на Поліссі видобувають уже роками, проте раніше чомусь про такі сутички не повідомляли. Активісти, які постійно слідкують за ситуацією, пояснюють це тим, що копачі завжди ділилися заробітком із правоохоронцями, а тепер, схоже, тарифи підняли, і для шукачів каміння вони стали непосильними. Внаслідок цього нерви в людей не витримали, і вони вирішили вдатися до силового спротиву. Активісти уже не раз звертали увагу на те, що люди, які безпосередньо займаються видобутком бурштину, заробляють не так багато. Невідомі люди із інших регіонів, в тому числі із Києва, скуповують у них бурштин за копійки, а потім за дуже великі гроші перепродують каміння за кордон. Востаннє такий міжнародний канал збуту сонячного каміння перекрили в Одесі. Правоохоронці встановили, що група осіб, до якої були причетні навіть громадяни Китаю та Молдови, намагалися переправити з аеропорту близько двохсот кілограмів уже відсортованого каміння.
Мешканець міста Олевськ Житомирської області е, займався скупкою та збором незаконно видобутого каміння. Е, Також до цієї діяльності він залучив близько ста п'ятдесяти осіб, які виїжджали безпосередньо на місця незаконного видобутку та забирали дане каміння.
Слідчі встановили, що гроші на покупку каміння організатор отримував від киянина. Уже придбаний бурштин звозили на закриті склади Житомирської області та Києва. Там їх тримали до самого відправлення за кордон. Скільки таких посилок ділкам вдалося відправити до цього, в правоохоронних органах не повідомляють. Бурштинокопачі теж уже неодноразово зверталися до влади з проханням все ж таки легалізувати бурштиновий бізнес та встановити правила для цього виду діяльності. У свою чергу президент України Петро Порошенко ще минулого року зізнався, що в курсі ситуації із незаконним видобутком бурштину. Він переконаний, що поліція і Ес Бе У теж добре про це знають, але закривають на проблему очі.
Я вам можу сказати, що жодна ділянка, жодна артель не працює без міліцейської криші. Без прокурорської криші. Віталій, без СБУшної криші.
Президент тоді дав розпорядження відповідальним особам негайно виправити ситуацію.
Два тижні даю для того, щоб ви скоординували свої дії в позитивному напрямку.
З того часу вже пройшло не два тижні, а набагато більше. І остання відеозйомка з лісів Полісся показує, що ситуація там не виправилась, а навпаки, ще більше погіршилась. Не лишаються осторонь проблеми екологи. Вони переконують, що незаконний видобуток бурштину, який ми бачимо в кількох областях України, наносить величезну, незворотну шкоду навколишньому середовищу.
Зноситься тисячі дерев, вони вже знищені, їх просто немає. В цей час відбувається перемішування ґрунту із величезної глибини, з глибини сім двадцять метрів, піднімається наверх глина, пісок, родючий шар, оця лісова підстилка, яка є джерелом органіки для взагалі всього живого, що є в лісі, все це йде вниз, а наверху ми маємо оці піщані пустелі, які утворились на місці видобування бурштину.
В той же час потрібно розуміти, що люди, які їдуть в поліські ліси на пошуки бурштину, зовсім не злодії. Вони просто не можуть знайти інших шляхів заробітку. Люди змушені в будь-яку погоду прокидатися вранці, їхати до лісу і весь день копатися в багнюці, у жахливих умовах в пошуках каміння.
Причину, чого ви перекрили і вийшли сюди до нас?
Причина, дивися, я тобі об'ясняю, яка причина. Зніми рукавиці, подивися на мої руки, на своє. У мене дві вищих освіти, да, і мушу в цьому болоті гнизть.
Ну.
Експерти, у свою чергу, прогнозують, що важка економічна ситуація в країні і великий рівень безробіття лише погіршить ситуацію, і на пошуки бурштину на Полісся поїде ще більше людей.